Сейчас я уже выхожу, как говорится, на финишную прямую, да, то есть дело подходит к операции. Я медикаментозный аллергетик. Я операцию боюсь больше, <laughs> чем не знаю кого. Я 4 раза умирала от анафилактического шока. Поэтому доктора меня боятся даже больше, чем я их. Я сейчас вот нервы себе трачу, да, в таком состоянии, не ради себя, а ради этих 4 миллионов людей, которые остались вот так ничьи.
Наталя – волонтерка і двічі переселенка. У 2014-му виїхала з Луганська, у 2022-му – зі станиці Луганської. Наразі бореться з тричі негативним раком молочної залози.
Лечение онкологии – это очень дорого обходится семье. Во-первых, в начале, когда ты еще не зарегистрирован как онкобольной, да, ты должен пройти все обследования. Тебя доктора уже тут так изучили на генетическом и молекулярном уровне, что они уже меня знают лучше, чем я сама себя. А это все стоит денег. В клинике, в которой я лечусь, меня внесли как онкобольную, и все как положено онкохворому, да. Ну, я себя называю онкоодуживаемому. Они все предоставляют. Все пряники, которые, как говорится, положено, я это от державы получаю. Единственное, что у нас для онкохворых идет недофинансирование, и поэтому вот одну химию мне пришлось покупать, потому что бюджетной не было.
Наталя каже, вирішила звернутися за матеріальною допомогою на лікування до Станично-Луганської адміністрації, на території якої проживала та була зареєстрована як внутрішньо переміщена особа з 2014 по 2022 рік.
У нее все документы дочки. И вот ей позвонили. Катюша и доказывает о том, что та она ж была радником голови, та вона ж була депутатом міської ради, та вона ж була людиною року Луганщини. А они говорят, ну и что, молодец, но у нее луганская прописка. Доведіть, що ви там проживали. Вот эта вот фраза, она у меня просто убила. И у меня прописка луганская, но меня никогда это не напрягало, потому что я луганчанка. Моя земля, за которой я скучаю, и за право вернуться домой я боролась. Это была самая длинная дорога домой.
Керівниця відділу соціального забезпечення Станично-Луганської військової адміністрації Олена Норка каже, хто і яку допомогу може отримати, визначено в програмі соціального захисту населення. Зокрема, це матеріальна допомога мешканцям громади, які опинилися у складних життєвих обставинах через тяжке захворювання, допомога на операцію, на поховання для людей з інвалідністю чи на дитину.
Тіло померлого до окупованої.
З самого початку програма поширювалась на мешканців громади, які стали на облік як ВПО після 24 лютого 2022 року та фактично проживають на території України. Але розпорядженням начальника з 7 серпня Були внесені зміни до цієї програми, додали ще дві категорії отримувачів. Друга категорія – це мешканці громади, які були зареєстровані як ВПО на території громади в цей же період з 1.10.14 по 24.02.22, та так само, які проживають на території України зараз. Громадяни подають перелік документів відповідно до своєї категорії. Ми дивимося їх документи, розглядаємо відділ соціального захисту безпосередньо. Ми маємо право, в програмі це прописано, робити запит від нашої громади на управління соцзахисту Щастинського району. Нам надають відповіді на запит, що або були зареєстровані ці громадяни, або не були зареєстровані. Якщо реєстрація підтверджується управлінням соцзахисту райдержадміністрації, то надаємо матеріальну допомогу відповідно до нашої програми.
Документи на допомогу, каже Олена Норка, розглядають протягом 30 днів.
До цього часу люди проживають в приймаючих громадах, і вони мають право так само отримувати за рахунок коштів тієї громади, де вони проживають, кошти, якщо необхідність така є. Але до нас люди, які були або зареєстровані, або були як ВПО на території громади з 2014 року, до цього часу не зверталися. Ну, зараз є звернення одне від громадянки, ми будемо його розглядати.
Загалом, додає посадовиця, за 2025 рік матеріальну допомогу на суму 312 тисяч гривень отримали 47 жителів громади.